Говорять, що солодко жити не заборониш, тим паче, коли ці солодощі корисні та смачні. А десять відсотків виручених коштів за них йдуть на допомогу Збройним силам України. В затишному куточку Акерману в атмосферній цукерні можна не лише відпочити, попрацювати, випити напої, а й побалувати себе солоденьким, посмакувавши натуральними цукерками. Власниця бренду Limerence Юлія говорить, що цукерки без цукру бувають. Ходімо, подивимось у святую святих. Знайомтесь, це Юлія Шоколатьє. Її історія виготовлення шоколаду і цукерок ручної роботи розпочалась чотири роки тому на маленькій домашній кухні. Сьогодні це цілий простір солодкої насолоди та кондитерського цеху, де твориться магія з шоколадом. Юлія, розкажіть, будь ласка, глядачам першого муніципального каналу, звідки до вас прийшла ідея створювати корисні солодощі?
Я справді займаюся виготовленням справжнього шоколаду та корисних, нешкідливих нашому організму солодощів. І те, що я роблю, мої вироби, це не просто кондитерський виріб, це щось більше, це можливість проявити мою любов до людей. Це, напевно, мені виховала моя бабуся, з неї все і почалось. Я хотіла для неї зробити щось особливе, тому що вона в мене фанат кави та шоколаду. І мені придумалось приготувати їй плиточку справжнього шоколаду. Спочатку, звичайно, все це не виходило, потім я почала шукати інформацію, як же насправді виготовляється справжній шоколад, і закупила свої перші продукти, приготувала першу плиточку шоколаду, воно все в мене вийшло, і з цього моменту я вже не могла спати ночами, було дуже багато ентузіазму, з'явилась мрія відкрити свою шоколадну майстерню, кав'ярню, з цього все і почалось.
І вже зараз, після відкриття цукерні, насолодитись смаком ексклюзивних авторських десертів, зроблених з любов'ю, з добірних какао-бобів без барвників і шкідливих домішок, емульгаторів та консервантів може кожен, завітавши у симпатичну кав'ярню. Ваша солодка справа почалася саме з бажання зробити приємне рідній людині. Почалося все з любові.
Саме тому і така назва Limerence. У перекладі з англійської мови це слово перекладається як закоханість. Закоханість моя у цю справу, і хочу закохувати людей у свої вироби, у те, що я виготовляю, у корисні солодощі.
А користь цукерок саме в натуральності інгредієнтів, бо бажання зробити кондитерський виріб не просто смачним, а й з мінімальним вмістом цукру було в основі.
Мої цукерочки виключно без шкідливих домішок, без білого рафінованого цукру, лактози та глютену. Замість цукру звичайного я використовую мед, еритритол, кокосовий цукор. Їми можуть поласувати люди з цукровим діабетом, люди з непереносимостю лактози або глютену, А також діти.
Яскравість смаку, багатство аромату, солодкі, солоні та водночас терпкі нотки складників цукерок Limerence – це виключно авторське бачення шоколатьє.
Ось, наприклад, тришарова цукерочка – це фінікова карамелька, фундучне праліне та арахісовий кранч. А також є цукерки шоколадні, горіхові, кокосові, з цитрусовою ноткою, є фрукти в шоколаді зовсім без цукру. Також, наприклад, є фінік в шоколаді з мигдалевою начинкою, там зовсім немає ніякого підсолоджувача.
Кожен крок в подачі смаколиків, оформлення інтер'єру, обслуговування відвідувачів продумано до дрібниць, чого тільки вартує посмішка, якою вас зустрічають. Така тендітна і кропітка справа потребує бажання творити ці прекрасні солодкі шедеври і, звісно, натхнення. Звідки ви його черпаєте?
Мене дуже сильно підтримують мої рідні, близькі люди, мої постійні клієнти, гості нашого закладу. Вони також мені дуже багато дарують любові, це мене дуже надихає. Звідси і береться натхнення і, звісно, бажання, щире бажання допомагати. Частину виручених коштів я передаю на потреби Збройним силам України.
Приємний відпочинок, легка музика, куточок для читання, запозиченою з полиці книжечкою, під аромат улюбленого напою тут вам забезпечені. Шоколад – це завжди солодкі моменти, спокуса та компліменти, які прийдуться до смаку будь-кому. Набір таких цукерок – це ідеальний подарунок.
У нас є доставочка по місту, також по Україні. Ми можемо зібрати набори від чотирьох штучок до сорока, відправити новою поштою або Укрпоштою. Також у теплий період в нас продумане термопакування і цукерочки дуже добре переносять дорогу.
Познайомитись з виробами бренду Limerence можливо не лише в цукерні, а й на сторінках в соцмережах.
У нас є сторіночка в Інстаграмі, в Фейсбуці, там є контакти, ви можете з нами зв'язатися або написати нам повідомлення.
Привітливий персонал виконує вашу найшоколаднішу з горішками, праліне та натуральними складниками забаганку, чого тільки вартує хруст шоколаду, що вже говорити за смак солоної карамелі, хрусткого фундуку та ніжного танучого шоколаду. Розбавити смак солодкого в цукерні завжди можна філіжаночкою свіжої кави, чаю або охолоджуючих напоїв.
У нас дуже смачна кава, дуже якісна, це specialty сорт, арабіка сто відсотків Колумбія. В неї є легка-легка кислиночка та дуже приємний післясмак. Також у нас є чаї в асортименті чорний, чорний з бергамотом, ягідний, зелений, альпійський луг, також є гречаний чай, він дуже смачний, трошки печиво нагадує, також до нього можна додати меду. Також у нас є пелюстки троянд, жасмін, натуральний засушений нами, його можна додати до будь-якого чаю. Дуже хочу запросити вас до своєї міні-майстерні.
Саме тут я виготовляю свої солодкі вироби. Всі інгредієнти для цукерок та шоколаду я обираю дуже прискіпливо та ретельно. Обов'язково у перевірених постачальників, щоб вони були якісні.
Сам процес виготовлення шоколадних десертів – це справжня магія, коли, здавалося б, з простих інгредієнтів виходить цілісний кондитерський виріб. Смак, витонченість і естетика тут превалюють. Чи це не магія шоколаду?
Наповняти шоколадочку ми будемо карамелізованими горішками, в'яленою клюквою і прикрашатимемо мигдалевими пелюстками.
Легкий помах руки професіонала-кондитера і диво: в кондитерському цеху народжується справжня плитка шоколаду. Для вас нібито секунди, та процес вимагає часу.
Друзі, запрошую вас до свого простору для того, щоб насолодитись корисними смаколиками, смачною запашною кавою, чаєм та поспілкуватись зі своїми друзями, близькими або просто насолодитись атмосферою. Заходьте, будемо дуже вам раді.
Скуштувати солодощі від Юлії ви завжди можете в затишному кафе за адресою вулиця Незалежності, двадцять два. Тут вам буде комфортно і солодко. Приходьте разом зі своїми друзями. Limerence – це шоколад і цукерки для особливих моментів, для особливих людей. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.